Чорнобилем постукала у вікна лиха біда, і заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів.
двадцять шостого квітня виповнюється тридцять сім років з часу аварії на Чорнобильській АЕС, яка стала найбільшою техногенною катастрофою двадцятого століття за всю історію ядерної енергетики.
Чи знаєш ти, світе, як сиво ридає полин, як тяжко, як тужно моєму народу болить?
Стражденна наша земля, зрита могилами, засіяна кулями, полита кров'ю. І, здавалось б, на цій такій мученицькій землі ніколи не повинно селитися ніяке горе, бо вже стільки було того горя і є, що крізь віки чутиметься відгомін тяжкого людського стогону.
Чи доводилось вам бачити землю, на якій ніхто не живе? Хоч і квітують і родять сади, ніхто не споживає тих гірких плодів, не йде до лісу за цілющими дарами.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року о першій годині двадцять третій хвилині сорок секунд, коли Прип'ять, містечко атомників, спало безтурботним сном, раптом пролунав вибух, і над четвертим реактором атомної електростанції гігантське полум'я розірвало нічну темряву.
Ночі на зміні було п'ятдесят чоловік, всі до одного виконували свій громадянський обов'язок. Всі, перебуваючи в зоні високої радіації, не покинули своїх робочих місць. До п'ятої години ранку пожежа була ліквідована, подув легенький вітерець. Величезний стовп диму, пилюки, копоті відірвались від реактора і посунув територію України, Білорусі, сіючи смертоносну радіацію.
До кінця літа тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року більше дев'яноста тисяч осіб було евакуйовано із зони зараження. вісімдесят один населений пункт України став безлюдним. Так, вже минуло тридцять сім років, виросло ціле покоління молодих людей. Але ми будемо відчувати подих аварії ще довго.
Жодна статистика не скаже, скільки людських життів було понівечено внаслідок чорнобильського смерчу, наслідки якого будуть відчувати наші наступні покоління.
Ми, українці, повинні пам'ятати і вшановувати героїв, завдяки яким сьогодні живемо.
Чорнобиль був і є, і буде, тому про нього потрібно згадувати не лише раз на рік, а робити потрібно це постійно.
Ми низько схиляємо голови перед учасниками ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції і з особливим почуттям їх вшановуємо. Велика вам подяка і низький доземний уклін. Нехай будуть вдячні та уважні люди до вас щодня, щохвилини, завжди.
Доземно схиляємося подяці перед ліквідаторами цієї страшної аварії, перед живими, перед пам'яттю до часу померлих в радіаційному смерчу. Володимир Правик, Микола Ващук, Василь Гнатенко, Віктор Кибинок, Микола Титенко, Володимир Тишура – перші, хто собою закрили вогонь.
Сьогодні зрозуміло, наслідки аварії могли бути значно більшими, якби не самопожертва і мужність тих, хто був там у перші тижні після лиха.
Наш Боже милий, збережи цей світ, а в ньому нашу славну Україну, сади і гори, ріки і моря, і пташину, і звірину, і людину. Усім, хто є, усім, хто буде, даруй здоров'я, чистоту і вроду, щоб їх ім'я, а в імені любов, передавалися з роду і до роду.
Чорнобильська катастрофа стала попередженням усьому людству, наскільки крихким може бути наше майбутнє з неконтрольованою радіацією. Нинішня поведінка Росії знову ставить світ на межу катастрофи, і це слід зупинити. В день річниці Чорнобильської катастрофи про це слід розказати всім світовим лідерам.
І лишилась вірності присяга батьківщині, матері, народу, щоб наша дума і дорога єднали глибину і вись. Звучить чорнобильська пересторога. Людство, зупинись!